Доброго ранку, дорогі друзі! Хочу вам показати два сорта, які у мене ростуть поряд. І просто, ну, такі геть-геть, вони так прям хочуть бути разом. По-перше, у них одинакова висота. Це сорт Pastelegans і сорт Hard Rose. Обидва сорта дуже гарні. Pastelegans має винятковий колір. Прям такий він персиковий, гарнюній. Дуже його люблять бджілки. Дивіться, який гарний. Він виростає, робиться з кожним днем, квітка робиться все більше і більше пелюсточок робиться. А Hard Rose розкривається ось таким ось рожевим, а потім на цьому фото видно, як починають висвітлюватися пелюсточки. В кінці края пелюсток, края квітки будуть світло-світло рожевими, а серединка буде темна. І це просто буде дуже гарно виглядати. Ці дві квітки, вони схожі по висоті куща, по розміру квітки. Тому вони дуже підходять для посадки поряд. Ще б, можливо, я б біля них поставила Lois Choice, але Lois Choice трошки нижчий кущик. Дуже рекомендую садити два, ці дві квітки поряд. І цвітуть вони, бачите, одночасно. Так що хочете мати красу біля дому, рекомендую посадити Pastelegans і Hard Rose поряд. Дякую, всього вам найкращого, ваша Людмила.